Всім привіт! Це нова рубрика, де буде детальніше розібрані інструкції. Зараз буде про A B тестування. Перед тим, як я почну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі.
Let's go!
Це перше відео українською мовою про налаштування A B тестування. Це дійсно буде унікально і цінно для вас. Давайте спробуємо перший крок. Ми, наприклад, створили вже аккаунт, ви створили аккаунт Plerdy, тепер ми переходимо у розділ A B тестування і будемо дивитись, думати, яку нам сторінку все-таки запустити для тестування. Наприклад, я думаю, що буде цінна сторінка для тесту, це в цін, нехай буде. Ви можете створити ось тут, оскільки в мене вже створено, я ще раз дублювати її не буду. Заходжу, наприклад, сюди, ввожу тут назву, відповідно, тут назва має бути. Ось тут має бути назва, тут ми вводимо U R L, який ми хочемо тестувати, і дивимося зараз оцю першу версію. Щоб ось це було активне, щоб це можна було щось тут вже міняти, дивитися, нам треба обов'язково перевірити, чи є зелена тут стрілка.
Okay.
Тут інструкція встановити, ну і відповідно кнопка для тесту. Стрілки криві. І для тесту. Оскільки в мене вже все зроблено, але я ще раз зараз клікну і подивимося, як воно буде працювати. Треба буде почекати там декілька секунд, коли пройде перевірка. Все, окей, перейшла, у нас зелена іконка, означає, що у нас код додано. Якщо код не додано, нам треба обов'язково додати основний код і додати тестовий код. Для A B тестування тут якраз так і написано. Можна тут те саме перевірити. Не можемо самі додати, відправляємо девелоперу, або скачуємо файлик, відправляємо девелоперу, S E O-спеціалісту, U X, чи хто буде це робити, запускати цей тест.
Developers.
Все, після цього у нас кнопка ось ця розблокувалася. Тепер ми можемо ось тут сміло клікати і дивитися, як у нас буде на сторінці, які ми хочемо внести зміни. Тобто це перший варіант. Ось, клікаємо сюди, це для вибору. Ми відразу можемо вибирати будь-який елемент, який нам потрібно. Ми не хочемо, наприклад, ось це, або не хочемо ось цей блок. Ми клікаємо тут, і він автоматично зникає. Все ок. Коли ми хочемо змінити в якихось динамічних елементах щось, наприклад, у нас кнопка оця клікабельна, у нас посилання тут випадаюче, а ми хочемо назву змінити, тоді вибираємо цей Interactive Mode, ми його блокуємо, і тоді ми можемо сміло ось тут вибрати це, цей елемент. Чи тут, будь-де, де ми, що в нас зміняється динамічно, ми можемо вибрати, інакше воно буде просто переключати на наступну частину. Тому це важливо. Оскільки ми вибрали щось, що ми хочемо змінити, обов'язково, дуже важливо, додавати максимум дві зміни. Максимум дві зміни. Найкраще це одна зміна. Припустимо, що ми хочемо зрозуміти, чи будуть більше клікати на ось цей елемент. У нас є підозра на основі теплової карти кліків, що ось цей елемент клікають дуже погано. Що ми можемо з тим зробити?
Ми можемо змінити колір, наприклад, ну, давайте поставимо червоний. Там. Все, ми це змінили фактично. Тому оця річ може бути, що вона буде, буде впливати якраз на клік. Як ми це можемо виміряти? Нам ціль, ми, наприклад, це все зберегли. При потребі ми можемо міняти щось будь-якого там елементу. Це ховати те, що я вже показував, це для цієї повністю всієї сторінки, повністю для всієї сторінки. Тут вибраний елемент. Ми, наприклад, хочемо додати десь текст або щось змінити конкретно по C S S, ми можемо вибрати цей елемент. Ось, наприклад, тут вибрати елемент і вже додати якийсь текст, який нам потрібен всередині, що він мінявся, і юзер бачив, ми думаємо, що воно вплине на якусь кнопку. Тобто це така гіпотеза працює. Після цього, як ми це все зробили, ми тоді можемо сміло це все зберігати. І налаштовуємо далі все. Зберегли.
Cool.
І дивимося тепер ось тут, оновили сторінку, у нас з'явилося чотири зміни, все ок, і налаштовуємо, які нам потрібно девайси. Переважно це робиться для всіх девайсів, деколи хіба що відрізняється верстка, треба окремо міняти, звісно, це правильно. І що ми тут ставимо ціль? Ціль ставимо або кінцевий U R L, якщо є посилання, перехід, і ми хочемо дивитися, як воно зміниться. Припустимо, ми змінили call to action, заклик до дії на цій кнопці, або колір цієї кнопки. Тоді у нас буде перехід на іншу кнопку, на іншу сторінку, ми тоді додаємо сюди якусь частину. Якщо без H T T P S, тоді тут написано правило, тоді це буде частина U R L. Якщо з H T T P S, це буде повне посилання. Зберегли і додали. Якщо в цьому випадку, що ми зробили, у нас є подія. У нас подія є, зараз я покажу. F дванадцять. Вибираємо, моя мишка поділася. Вибираємо цей елемент і дивимося slider Enter. Ось у нас є клас, який ми хочемо виміряти. Переходимо сюди, додаємо цю подію внизу, пишемо і додаємо цей відповідний клас. Все. Save, у нас він тут появиться. Ось він є, вибрали, все, він автоматично зберіг. Тут обов'язково пишемо, що ми саме змінили. Все. І можемо колір додати, що ми змінили. І що саме, можливо, щось поміняли, можливо, скріншот. Тобто все додаєте, що нам тут потрібно, і відповідно це все зберігаємо. І ще один спосіб запуску тестування — це вибираємо ось тут. Це спліт тестування його називають, або як редирект тестування. Коли ми вибираємо ось це Ось цей варіант. Ми тут додаємо свій новий U R L, тобто, наприклад, у нас є pricing, ми можемо ось тут написати, у нас буде нова версія, наприклад, ми pricing назвемо new, і все, ми зберігаємо, і тоді автоматично буде редирект. Точно так само. Нам не треба нічого міняти на сторінці.
Wow.
У нас повністю сторінка, нам там може бути багато змін. Ми хочемо побачити, як взагалі нова сторінка, як різна група змін вплине на нашу ціль. Може ціль бути, знову ж таки, та сама, те, що я показую, і воно дійсно гарно буде все працювати. Ясно, що ми тут інше, інше напишемо е, опис, що ми саме поміняли, або ми вже знаємо, наприклад, що ми з тою сторінкою новою зробили. Зберегли і запускаємо.
Nice.
Тобто в нас, можна сказати, тест готовий до запуску. Старт, і після того в нас піде тест. Я це запускати не буду, бо тому що там є якийсь ряд помилок, які я для тесту зробив. І, наприклад, що ми можемо зробити? Тепер подивитися, як відбувається звіт. Ось є звіт, приклад звіту. Ми тут будемо бачити, що запущено, наприклад, на головній сторінці, було запущено, воно спрацює, дати завершення немає, ви можете додавати, ціль і яка ціль для події. Скільки було сесій, скроли крутять, час, середній час сесії. В даному випадку виграло, все ок. Тобто наша гіпотеза спрацювала, ми бачимо як, потім ми можемо дивитися по девайсах і дивитися по трафіку. І все прикольно, ми
Cool.
гарно бачимо, що дійсно варіант Б часто буває, що програє, гіпотеза неправильна, юзери так не хочуть, і це дуже сильно економить час, це дуже сильно економить гроші.
Надіюсь, вам це все сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, що саме не зрозуміло, можливо, якісь побажання є. І до нового відео.